Я помню, как-то проходил, как-то проходил, мимо проходил.
FLINT з чорною ікрою. Це реклама українських сухариків.
І де той Сєрьога зараз?
Я покажу тобі.
У меня есть черный бумер, быстрый и шальной, ведь у меня есть черный
Сухарики FLINT, екстрім пачка, екстрім формат.
Екстрім пачка, екстрім формат, екстрім Сєрьога, екстрім не треба. <laughs> А тепер Сєрьога у нас політолог.
Можно было ли избежать?
В балетках сидить.
Теоретически, да. Сотни возможностей было для того, чтобы избежать конфликта, чтобы свернуть его. И даже сейчас, для того, чтобы не погибли еще там десятки, сотни
Який у нього чубчик.
Канал Беларусь один.
тысяч или, возможно, миллион. Понимаете, но это все область теории. А правда историческая заключается в том, что, к сожалению, не нашлось ни одной возможности не начать э, войну. Вот я человек, у которого
Це ж цікаво ж як. Це ж цікаво, що це значить.
Угу. Угу.
От ні одної возможності.
Да, ні одної возможності. Е, і мені подобається дуже.
От те, що я тобі казав, війна просто с- произошла, розумієш? Вот не было ни... Война произошла, потому что не было ни одной возможности ее избежать, ти розумієш?
Ні одної возможності. Так, так.
Природна стихія, лихо.
Да. Само по собі так, як дощ, знаєш, ти зранку виходиш, о, дощ, і ти такий виходиш, о, війна.
Та.